Доброго вечора. Це програма «З перших вуст». І сьогодні розтлумачуємо останні зміни у державі, зокрема реформу ОСББ та підписаний президентом указ про вибори. Зі мною у студії народний депутат України від блоку Петра Порошенко Ігор Артюшенко. Вітаю вас, пане Ігор.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Власне, з 1 липня поточного року вступив в силу закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Взагалі, чи потрібні ОСББ створення для людей?
Ну, я скажу наступним чином, знаєте як, от до реформи, так званої комунальної реформи у 2012 році в місті Запоріжжя, да, існувала там гегемонія ЖЕКів, так звана, да, і вона, в принципі, так і зараз існує по всій країні, коли конкретні ЖЕКи отримують фінанси від наших платіжок, мається на увазі оці цифри, які утримання будинку та прибудинкової території. Це, наприклад, там 100, 150, 200 гривень, в залежності від будинку, де проживає людина, площі, квартири і так далі. І разом з тим у всіх завжди виникало питання, а що робиться за ці кошти, куди вони йдуть, чи взагалі щось робиться, чи, можливо, не вистачає на щось хороше, на ремонт даху, на ремонт підвалу, на ремонт під'їзду і так прибирання території. От потім, на мою думку, стало ще гірше, коли в Запоріжжі монополізували взагалі це все, створили КП «Основання» так зване, коли людина може тільки, ну, там, подзвонити 1580, да, оцей відомий телефон, але реально дізнатись, на що йдуть кошти, яким чином витрачаються, не може. Тому от в цьому я і вбачав проблему, і виникла ідея самого закону, і навіть не в мене, а виникла у громадських активістів, в тому числі і запорізьких, це ОСББ «Вікторія», про те, що давайте відійдемо від монополії ЖЕКів і дамо право самим мешканцям, самим власникам квартир в багатоквартирному будинку, тобто, ну, в звичайній багатоповерхівці, самим визначатися, скільки треба грошей на це збирати, на що конкретно витрачати, витрачати яким чином. От, тобто, я вважаю, що закон дуже доцільний, тому що він дає можливість людям самим розуміти, скільки необхідно грошей для ремонту і куди конкретно підуть ці кошти. Якщо вони зібрали, наприклад, по 100 гривень, да, це на будинок там 3 тисячі на місяць, і тоді, наприклад, в цьому місяці вирішили там перефарбувати один під'їзд, в іншому місці наступний під'їзд. Бо зараз, ну, постійно під час зустрічі з виборцями і в мене, я впевнений, і всіх інших там, народних обранців чи депутатів місцевих рад, найбільше питання якраз виникає: от ми платимо за утримання будинку, а чому не відремонтований дах? Або а чому там не прибирається територія? А де ці кошти? Тепер з прийняттям цього закону люди можуть провести зібрання, обрати голову ОСББ, вирішити питання, скільки треба платити за ці, да, тобто і при цьому ж, звичайно, не платити ЖЕКу ці кошти, да, чи основанню. Тобто це не означає, що буде плюс те і плюс те. Ні. Тобто ця цифра тоді від Ну, ЖЕКу, скажімо так, прибирається, і люди самі вирішують, скільки треба платити за забезпечення того чи іншого ремонту. При цьому можуть, наприклад, піти далі, це, наприклад, якщо живуть малозабезпечені, чи там пенсіонери, не працюючі, так само громадою, тобто власниками одного дому можуть вирішити, наприклад, там цей сусід заплатить там на 30 гривень менше, бо він, ну, не може платити більше, але там хтось інший заплатить більше, ну, для того, щоб в нормальний стан привести сам будинок і свій під'їзд.
От, зокрема, в Запоріжжі, чи всі будинки підпадають під створення ОСББ? Яка процедура їх створення?
Ну, скажімо так, підпадає десь відсотків 95. Виключення становлять тільки ті будинки, які не є приватизовані, наприклад, ну, скажімо так, будинки, які належать досі там якомусь підприємству. Там живуть люди, там не приватизовані квартири, звичайно, вони під цей закон не підпадають, бо цей будинок, він не є в комунальній власності, він є власності там якогось підприємства або установи. Всі інші, тобто, ну, переважна більшість будинків підпадає. А механізм утворення дуже простий. Мають зібратися мешканці за власною ініціативою або, ну, наприклад, там, спочатку звернутися до органу місцевої влади для того, щоб роз'яснили, якби, да, яким чином це робити. Але в ідеалі зібратись мешканці самого будинку, звичайно, там не орендарі, не тимчасові, да, мешканці, а власне власники цих квартир, і провести зібрання, на якому обрати собі голову, голова вже призначить бухгалтера, і на цьому ж зібранні встановити, ну, порядок робіт і скільки це буде там на місяць необхідно буде сплачувати в цей фонд. Грубо кажучи, ОСББ – це, іншими словами, подібне до створення до громадської будь-якої організації. Тобто вони організувались і далі вирішують. Наприклад, нам треба вийняти, наприклад, там, двірника на 0,25 ставки, ми йому платити будемо стільки, то значить ми маємо стільки-то зібрати. Можливий ще інший шлях. Якщо, наприклад, ну, нема великого бажання у голови ОСББ чи там у наймати працівників окремо, чи це невигідно, тому що зрозуміло, що наймати одного слюсаря на будинок, ну, йому треба повну зарплату платити, да, тоді. От, тому є ще поняття, вводиться цим законом, як управляючі компанії. Що відбувається? Тобто, коли створилася ОСББ, вони можуть заключити угоду з будь-якою приватною компанією, яку громада вирішить з тою заключити, про те, що ця компанія, ну, зобов'язана забезпечувати там ремонт, прибирання території і так далі, да, обслуговування взагалі будинку, і заключити з ними угоду, наприклад, на рік, чи на два, чи на три. Знову ж таки, як вирішать самі мешканці цього будинку. Рік, наприклад, пропрацювати з цією компанією, потім подивитися, подобається, не подобається, не подобається, знайти іншу компанію. Да? Тобто таким чином просто можна зменшити витрати на от найманих працівників, власне, для цього будинку. Наприклад, це ж може не один тоді будинок, а, наприклад, там якийсь квартал, знайти компанію, які зараз, я впевнений, почнуть якраз розвиватися, і в чому і плюс, почнуться конкуренція. Бо на сьогоднішній день ми її не маємо. У нас є КП «Основання», яке нам, ну, написало, от ми маємо сплачувати 150 гривень, і все. Хочемо ми, не хочемо, ми зобов'язані. Тут у нас є вибір. Ми обрали якусь конкретну компанію, домовились про те, що вона, наприклад, хтось скаже, я хочу там собі, щоб квіти були в під'їзді, і давайте ми і за це будемо платити. А хтось скаже, ні, у нас грошей нема, але давайте хоч там, ну, мінімальний якийсь пакет послуг. І через рік є вимога, не сподобалась, інший прийде. І буде конкуренція, і буде таким чином покращиться взагалі-то житловий фонд, тому що, ну, за останні 5 років я взагалі не бачу, що відбувається в цьому напрямку, я маю в позитивному в Запоріжжі. Беремо досвід, наприклад, там Вінниці і Львова, там і до того були. У нас просто ОСББ, як і до того вони існували, але ніхто не прибирав цю гегемонію ЖЕКів. Тому у нас там, ну, буквально на пальцях двох рук можна порахувати кількість ОСББ. Наприклад, беремо Вінницю і Львів, набагато більше, ну, практично там, більше половини це якраз ОСББ. І, ну, це так, варто поїхати в місто і подивитися, наскільки воно чисте, прибране, і як робиться ремонт в цих будинках. Тому що реально людина нарешті побачить, куди йдуть її кошти. От зараз ми цього позбавлені, і, власне, це була ідея цього закону.
А все ж таки, чи існують якісь мінуси з цього закону? Мінуси?
Дивіться, мінуси я бачу основних два. Перше, це суто от моральний, коли, знаєте, от є проблема в нашому суспільстві через те, що от ми хочемо завжди, щоб хтось прийшов, за нас все вирішив і все в нас було добре. Ну, тобто, от, щоб було, наприклад, те ж саме Основання чи ЖЕК, яке само займається ремонтом. Ми не знаємо, що там відбувається, але ми хочемо, щоб все було добре. От питання ОСББ – це питання створення, це в першу чергу самої активності громади, самих мешканців конкретного будинку, коли вони, ну, мають усвідомити, що вони хочуть займатися от своїм будинком. Да, хочуть цікавитись, скільки треба сплатити кожному, що буде зроблено за ці кошти, вирішити, ми в цьому місяці, наприклад, дах ремонтуємо, або підвал, або ні, або хочемо там квіти висадити на вулиці чи двері замінити. Тобто, ну, цим треба займатися тоді. Людина, яка обереться головою ОСББ, вона має про це якби думати, да, планувати, спілкуватися з мешканцями і так далі. Тобто, оце, в чому я бачу найбільшу проблему, це зараз просто розказати людям, що є така можливість і, ну, як можна сказати, загітувати, да, почати робити оце в своєму дворі, в своєму будинку. Інша проблема, яка відлякує частину людей, це те, що з моменту створення ОСББ, от в якому ми стані отримали зараз будинок, от в тому стані ми його беремо собі на баланс, ми, я маю на увазі мешканці конкретного будинку. Звичайно, коли, ну, скажімо так, там 10, 20, 30 років в будинку не робився ремонт, хоча всі сплачували, ну, всі не всі, але переважна більшість, виникає питання, де ті всі кошти.
І от тому в цьому законі так само прописаний механізм, що зі створенням ОСББ, ОСББ має право через рішення місцевих органів влади отримувати кредити від міської влади, мається на увазі від міського бюджету, для того, щоб провести капітальний ремонт. Бо ми розуміємо, що ну, там, одна справа щось перефарбувати чи кришу там, трохи доробити, да, чи там прибрати сміття. Інша справа, коли там 40 років не робився ремонт в будинку, і, звичайно, ну, і зібрати ці кошти дуже важко буде. І я вбачаю повністю справедливе рішення через те, що ми щомісяця сплачували, вибачте, а на що це все йшло? Але якщо зараз не зробити ОСББ, то ну, ще 10 років не буде робитися ремонт. Ну, тому що він не робиться. От я так само живу в дев'ятиповерховому будинку, і я теж не розумію, куди я сплачую там свої 150 гривень. І от, ну, скажу приклад, зараз якраз по сусідам якраз так само агітую створити, тому що я буду розуміти. Можливо, треба на 150 платити, можливо, треба 170 платити, а можливо 120. Ну я ж зараз не знаю, ніхто не знає. А оцей закон дає цей механізм. І головне – це якраз активність. От коли люди захочуть, знаєте, як кожен є ковалем свого щастя, займатися цим, розуміти, думати про те, як облаштувати свою прибудинкову територію, скільки для цього треба коштів, де знайти нормального, там, непитущого слюсаря і скільки йому треба заплатити, щоб він зробив ремонт. От тоді у нас покращиться житловий фонд, і є от два міста, які якби, ну, можуть на сьогоднішній день бути для нас прикладом.
Угу. А от конкретний приклад, якщо в будинку, припустимо, 100 осіб, 99 з них хочуть створити ОСББ і один проти.
Угу.
Чи існує думка більшості в цьому випадку?
Дивіться, так, по-перше, те, що називається проста більшість. Але рахується не від кількості мешканців, рахується від кількості площі. Тобто, що мається на увазі, у когось, наприклад, там трикімнатна квартира, у когось однокімнатна. Береться загальний метраж будинку, тому що, ну, логічно, що над трьома квартирами і більша кількість даху, да, і більша кількість підвалу, можна так сказати. От, тому рахується загальна площа, і від неї випрацьовують, грубо кажучи, відсотки. Да, от за 100% беремо будинок, і тоді зібрались мешканці, і якщо ці мешканці є власниками більше, ніж 51% цього будинку, то вони мають право створити ОСББ. Разом з тим, неможливо створити ОСББ, наприклад, 2 чи 3 на один будинок. Тобто, наприклад, там, якщо один під'їзд вирішив якось по-своєму все робити, це неможливо. Тобто, звичайно, будинок, тому що до нього йде одна теплотраса, є один дах і так далі. Звичайно, що це має бути одна спілка мешканців, яка вирішує свої проблеми і намагається якби покращити свої житлові умови.
Угу. Перейдемо до нещодавно підписаного закону України про вибори президентом. Взагалі, яка його суть і чи потрібен він в умовах децентралізації в Україні?
Ну, суть закону, скажімо так, ми йшли до того, щоб почати відкривати списки, скажімо так. Чому почати? Тому що взагалі було напрацьовано три варіанти законопроекту про вибори.
Під керівництвом спікера Верховної Ради Гройсмана, за участі бувшого голови Комітету виборців України Черненка, вже народного депутата, був напрацьований закон, він там з рисочкою 2. Але в результаті, скажімо так, рейтингового голосування, коли, ну, у всіх політичних сил є свій підхід до відкритих списків, тому що, ну, я відверто скажу, скільки в країн в світі, стільки різних виборчих систем. Ідеальної не існує, як і, в принципі, там ідеального законодавства. Питання от обрання того компромісу, за яке проголосує більшість. І тому, в принципі, був проголосований не оцей рисочка 2, а так званий рисочка 3, про який ми зараз з вами будемо говорити. В чому його найбільша суть і що мені в ньому найбільше подобається? Це те, що, скажімо так, вже не буде цього ганебної практики, коли просто продаються місця в списках. Коли ми знаємо, ну, наприклад, можливо, для когось секрет, для когось не секрет, коли якби там перша п'ятірка, наприклад, це там відомі спортсмени, музиканти, ну, якісь відомі діячі, які, якби, ну, зрозуміло, вони не будуть займатися комунальним господарством, бо вони в чомусь іншому якби себе проявили. Друга п'ятірка – це ті люди, яким треба оплатити передвиборчу кампанію, кому ж треба за бігборди, за ефіри, за все інше. Тобто навряд чи вони теж будуть займатися потім проблемами, наприклад, того ж самого ЖКГ, да, чи там доріг, чи водоканалу. От. І потім вже йшли, ну, спеціалісти, яких мало знають, але вони реально будуть працювати. Але через цю систему, да, вони десь там на задвірках лишалися. І переважна більшість, ну, політиків, особливо місцевої ради, яка в першу чергу місцева рада має займатися комунальним господарством місцевим, да, ну, скажімо так, великих спеціалістів там через таку виборчу систему не було, просто от таким чином партії торгували місцями. Що зараз зроблено? Ми прибрали взагалі поняття виборчих списків, їх не існує. Тепер ділиться місто на мажоритарні округи, тобто зменшили, до речі, кількість депутатів міських рад. Якщо раніше було 90, от і зараз лишається в міській раді 90 депутатів, буде 64. Це по-перше. По-друге, ділиться місто на 64 однакових, скажімо так, частинки. По кожній з них іде кандидат від політичної сили, ну, від скільки політичних сил, стільки йде кандидатів. Але як рахується? Коли вже люди проголосували, коли вони проголосували, ну, наприклад, там, не буду тут рекламувати жодну партію, да, ну, наприклад, там якась партія за все хороше, потім якийсь там хороший кандидат, <laughs> скажімо так, ну і напроти галочка. Рахується кількість голосів, віддана за цю партію, наприклад, там 20%. І це означає, що якщо 64 всього депутати в міській раді, да, таким чином це, ну, приблизно там 12-13 людей заходить в міську раду. А хто заходить, це вже рахується по відсоткам, по цим всім 64 дільничкам. Тобто, хто набрав більше, наприклад, на Ленінському районі один набрав, в Комунарівському інший, в іншому інший і так далі. І вибудовується цей список. Тобто від найбільших, хто набрав, до найменших. Таким чином прибирається оця ганебна практика продажу місць. І дійсно люди, які найбільше отримали голосів, не дивлячись ні на що, якби на те, що хтось там з кимось домовився, чи ще щось, якісь партії між собою домовились. Якщо люди проголосували, то він попадає. У цьому головний перший плюс. І другий плюс – це в великих містах більше 90 тисяч виборців. Для нас це для області, це Запоріжжя, Мелітополь і Бердянськ.
У нас вибори мера в два тури. Тому що на сьогоднішній день я вважаю повністю неправильною практикою, коли у нас на вибори ходить там до 40%, а мера можуть обрати 20% від тих 40, що прийшли. Тобто фактично там 10%, тобто, грубо кажучи, 90% запоріжців проти цього мера, але оці 10% зробили його мером. Тому два тури. В другий тур, якщо ніхто не набрав 51%, другий тур, ну як президентів обираємо, тоді другий тур, і вже в ньому хтось має отримати більшість. Принаймні це буде більш легітимно, скажімо так, той сам мер, якого оберуть, буде почуватися, що за ним є більшість запоріжців, а не як зараз, ну, грубо кажучи, 10% підтримує, і він же переможець на виборах. Оці от два плюси цього закону.
Чи обов'язково кандидат має бути партійною людиною, чи безпартійною?
Не обов'язково. Дивіться, бути членом партії не обов'язково раз. Інша справа, що тільки партії мають право висування. Але розкрою вам такий один маленький секрет. От з всіх чотирьох депутатів по місту Запоріжжя Верховної Ради жодного нема партійного. Тобто я так само йшов на вибори, мене висував блок Петра Порошенка, але я не є членом партії. Тому тут, знаєте, цей негатив почався, що там громадські активісти, відомі особи, якщо там не підуть на поклон до партії, то їх не візьмуть. Це неправда. Взагалі-то партія для того, щоб підняти собі рейтинг, щоб люди за неї проголосували, щоб люди підтримали і довірилися цій партії, то там мають бути люди, яким люди довіряють. Це коли раніше був список, ну, там кудись, ну, нас наставляли людей, ніхто не знав. Тепер же ж ні, списку нема. Всі люди як на ладоні, да, хто йде, йде. І тому з одного боку не може, з іншого боку, я впевнений в тому, що самі партії зараз будуть ганятися за людьми, які там відомі в місті, мають якісь позитивні сторони, про які знають люди, які викликають довіру там на конкретному районі, на конкретному кварталі в місті Запоріжжя, і так само по всій області, так само в облраду. Тобто я вважаю, навпаки, це плюс через те, що тепер ми розвернули, не люди мають іти до партії проситися, візьміть мене кудись там в список, да? А тепер партія має знайти тих людей, за яких проголосують люди, і тому ця партія пройде.
Угу. А тоді виникає питання про чесність, адже у кандидата за підтримки партії більше можливостей і шансів, аніж у безпартійного.
Ну, я б не сказав, що більше шансів. Чому? Його все одно виборчий бюлетень буде як виглядати, як вже пояснив, там назва партії, людина, яка від неї йде, і все. А те, що він є членом партії чи не є членом партії. Ну, я ж казав, я не член партії. Там мої колеги від Запоріжжя, да, так само не є. І принаймні на сьогоднішній день. Можливо, колись зроблять свій вибір, але, знаєте, проблема через те, що, в принципі, чому багато так безпартійних людей, тому що за ці 24, там, майже 25 років, да, вже люди, ну, настільки розувірили взагалі в партіях, сприймають через те, що, ну, дуже давно якось на, скажімо так, на видноті не було партій з чіткими якимись програмними цілями. В незалежності, там, в владі вони чи в опозиції, у них є чітка програма, наприклад, там, план реформ, план розвитку найближче там, 5-10 років. Зараз Через те, що, ну, скажімо так, переважає просто популізм, люди добирають собі там найкращі гасла за все хороше, там, за пенсії, за зарплати, тобто чим гарніші гасла, да, а через те, що так відбувається, то немає довіри, бо розумієш, вони сьогодні одне заявили, за інше. Оце треба міняти. Якраз, можливо, з напливом цих громадських активістів, які не були партійними, ніколи не домовлялися якось там з партіями про якесь там прохідне місце в списку, то вони якраз і змінять політичну систему. Тим паче запит у суспільства якраз зараз і є на нові обличчя, на тих людей, які, ну, сиділи там вже у владі міській, обласній там по 20 років і, ну, бачимо результат цієї діяльності. Тобто запит на нові обличчя є, цей закон якраз дає можливість новим людям, при цьому не будучи партійцями, да, пройти, не треба домовлятися за якісь прохідні місця, треба просто йти на свій округ, показувати, тим паче округи тепер значно менші, тому що їх 64, це буквально там 10 будинків дев'ятиповерхових, доказувати мешканцям, що він достойний, найкраще, якщо це людина, яка саме там і живе, звичайно, яку люди знають, яка там провела, входила в школу, в університет, працювала, її всі знають, і за неї, і вона, знаєте, як ця людина не зможе потім десь сховатися і казати, от люди, я нічому не винен, я нічого не знаю, як робити. Да? Не вийде, бо він серед них і живе. І от я проти голосування, бо я розумію, як буде у нас розвиватися подія, що цілком можлива поява так званих парашутистів з якихось інших регіонів, тому я виключно проти того і закликаю запоріжців голосувати, ну, за запоріжців, в першу чергу.
І на цьому змушені завершувати нашу зустріч. Я нагадаю, у нас сьогодні в гостях був народний депутат України від блоку Петра Порошенка Ігор Артюшенко. Дякую вам, пане Ігорю. Глядачам дякую, що дивитеся, довіряєте. До зустрічі о цій же порі рівно за тиждень.